Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розглядати з вами колоду Calandra Tarot. Це дуже цікава колода. По-перше, хочу сказати, відкіля в мене ця колода. Цю колоду я виграла на Таро по-київськи у пані Карини. У неї є, вона устраює такий розіграш «Збулось». Це дуже цікаво, це ви можете дізнатися з її каналу, на який я дам ссылку в описі. Ви зайдете, приймайте участь. Це не обман, це справа така, що точно працює, це реально. Тому цю колоду я виграла саме у пані Карини, за що їй велике дякую. Колода дуже цікава. Це Calandra Tarot від художник Майкл Каландро, тому і Каландро, але там є ще декілька версій, чому саме Каландро. Колода дуже цікава, це більш оригінал. Ось вона така дуже гарна. Ось така коробочка в неї. Це Америка робить. Ну, пише Made in China, але американська Game Systems США. Так, компанія. Коробочка, так, ось дуже зручно, бачите, тут є виїмки для пальців. Ось так, раз. Дуже зручно, дуже гарно. Йдуть карти і карти, книжечка і коробочку беремо поки. Карти, книжечка і дві дополнительні карти. Значить, починаємо. Книжечка теж є. Дуже гарно. Все-все-все пишеться, все переводиться. Англійська мова, правда, але, ну, дуже, дуже зручно, дуже гарно. Дуже добре. Є дві дополнительні карти. Раз і два. Це наче день і ніч, або верх та низ, кому як. Художник дуже гарний, він такий більш по фентезі, тому і колода така. Значить, розміри. Розміри у нас ідуть 7 і Ну, 12-13. Стандарт. Стандарт для таро. Так. Отже, починаємо. Кажу, що він фантазійний, і вона прорисовка тут така, неначе воно підсвічується. Так. Так. Ось пішов шут. Так, що, значить, вирубка дуже гарна, але біла, не закрашена, звичайно. Рубашка ось такі деревця, дуже гарне. Так, значить, шут, блазень, англійська мова. Вона ламінована з двох сторін. Карти дуже, бачите, пружні, дуже гарні. Тому я буду показувати, ви будете дивитися маг. Ну, опять же ж, да, фантазійне, це все таке. Це ось Верховна Жриця з рожками. Ось з рожками. Дуже красива. Колода сама по собі дуже красива. Дуже красива, дуже цікава. Ось імператор тримає землю в руках. Верховний жрець. Жриця навіть даже, да? А може і жрець. Закохані. Колесниця. Всі карти мають підпис, ті карти малюнки, підпис автора. Ось бачите. Дуже красиво таке. Вони правда, наче світяться. Сила, чельник такий. Смерть. Диявол. Дуже карти красиві. Башта.
Дуже схоже на тому колдовському тару, також з вовками стоїть. Сонце таке посміхається, таке гарне, таке добре, казкове, фантазійне. Колода дуже цікава. І качество дуже гарне. Дуже. Туз. Так, все, аркани закінчили. Ми їх приберемо трошечки. Жезли пішли. Ось. Ну, дуже, я ж кажу, дуже цікаво, воно прямо усе живе. То, що це не ші, зразу видно, бо воно дуже, промальовка дуже гарна. Воно прямо як 3D, неначе живе. Тут він, бачите, і тухлю загубив десь. Скорость, бачите? Ластівки. Дуже цікаво. Як важко. Перша. Рицарь. Королева, які сонячники. Гарні. Король. Жезлів. Так, все, дуже забираємо. Поїхали кубки. І кубки так красиво, як, да? Трійка, жіночки, жіночки. Ось і хлопчик. Такий незадоволений. Шістка. Сімка така цікава.
Родина. Гарна. Пересовка дуже гарна, ідея дуже гарна. Вона більш по вейту, тому питань, як це трактувати, не буде. Можна брати звичайний вейт, трактувати по ньому, але більше вона дуже оракульна, тому можна дивитися, трактувати Уейта, але ще й дивитися самі зображення. Мечі. <coughs> Вибачте. Мечі. Трійка, як прям в серце, да? Цікаво, дуже цікаво. П'ятірка. Шістка. Ось дорога, да? Сімка. Ну, такий воно, бачите, він з лагерь і він ворує. Таке. Негарна людина. Жахи. І все. Ось мені дуже подобається тут десятка, вона не настільки агресивна. Тож, мечів, рицарь, мечів. Дуже, я ж кажу, дуже цікава промальовка, бо вона навіть, вони наче живі. Вони наче живі. Дуже цікаво. Воно наче правда, що 3D, і наче воно оживає при розкладі. Туз пентаклів. Пентаклі пішли. Совмісна праця. Ось це мені подобається, що він тут не один, а їх декілька. О, фієчка така гарнюня, але жадібна трошечки. П'ятерка. Колода, да, колода не агресивна, дуже добра. Пентаклі, родина, паж, жіночка.
І король пентаклів. Все. Все. Велике дякую пані Коріни. Ссылочку так я залишу в описі. Тому їй велике дякую за таку гарну колоду. Хай в все буде добре, хай канал її розвивається. Отже, дякую вам, що зайшли, подивилися. В описі буде ссылка, і якщо не шкода, поставте лайки та підписку. Дякую і до нових зустрічей.